Всіх вітаю з минувшими святами та також вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні перший раз в мене виходить відео такого формату, формату влогового, яке називається «Що я готувала на щедрий вечір». Хто не знає, тринадцятого січня, щедрий вечір, маланки, і готують святкову вечерю, і потрібно було приготувати тринадцять різних страв. В кінці відео я детальніше розкажу, що саме готувала, і по ходу відео буду показувати рецепти страв з цього святкового столу. Для початку ми приготуємо кутю. Я її готую з самого ранку, щоб вона настоялась. Нашу пшеницю я промиваю декілька разів та заливаю водою в кількості приблизно одна до одної. І ставлю варитися. Дехто замочує її на ніч. Я довожу до кипіння, дивлюсь, закриваю кришкою і дивлюся до готовності, поки вона звариться. І буду готувати узвар. До кипчену воду я додаю промиту сушину, можна додати курагу, чорнослив, додаю також цукор, довожу до кипіння, варю близько ще десяти хвилин і накриваю кришкою для настоювання. І будемо вже готувати нашу кутю. До пшениці я додаю мак та мед. Додаю також цедру апельсину та лимону. І також я додаю грецькі горіхи, додаю шоколад, я натираю його на терці і трошки розминаю руками. У мене ще були макадамія горіхи, і я їх також додаю. Відрізняється моя кутя тим, що вона готується в великій кількості узвару, так як готує моя мама та е, мама мого чоловіка. А якщо потрібно, ще додаю цукор, і наша кутя готова. Також мені буде потрібна велика кількість цибулі. Ми будемо готувати салат вогник. Також мені потрібно буде маринована цибуля для соління. У мене є гриби опеньки мариновані. Дуже люблю гриби. І мені ще потрібно буде для оселедця.
Я буду маринувати в кип'ятку, я їх просто заливаю укропом і додаю цукор, сіль. <clears throat> І також я зараз нарізаю цибулю кубиками для зажарки. Зажарка мені буде потрібна на вареники. Вареники я готувала ще на, на Різдво. А зараз буду маринувати цибулю. Заливаю, як я казала, укропом, додаю сіль, цукор. Хтось маринує просто сіль, цукор, оцет. Але для кращого смаку, щоб не було гострого такого смаку цієї цибулю, щоб вона не пекла, я її заливаю окропом. І накриваю, вона в мене буде стояти, маринуватися. Для салату цього вогника, що я казала, нам потрібно м'ясо. М'ясо в мене індиче. Я її нарізала соломкою або такими брусочками більш. Замаринувала в соєвому соусі, додала приправи до м'яса і я маринувала цілу ніч. Обсмажую його до готовності на сковорідці. Воно смажиться дуже швидко, можна взяти куряче м'ясо, можна взяти свине, яловиче, будь-яке м'ясо, яке ви бажаєте, яке ви любите, яке у вас є. <clears throat> Ми його дожарили до готовності. Смачненьке, гарненьке м'ясо, ми його залишаємо охолоджуватись. До нашої маринованої цибулі я також для смаку і кращого вигляду я ще додаю окріп і буду перемішувати його. Воду я злила. Мені здалося, що трохи мало цукру і солі, то я ще чуть-чуть додала. Ми будемо наші формувати салат. Дуже швидкий, смачний, мені подобається. М'ясо виложую на тарілку. Далі я беру цибулю, виложую зверху мариновану. Можете більше, можете менше, в залежності, чи ви любите цибулю. Також нам потрібно буде кетчуп гострий. У мене не було гострого, у мене був тільки лагідний, то я до соусу нашого томатного або кетчупу додаю табаско, гострий соус, і перемішую все прямо в кондитерському мішку. І будемо такою цівочкою маленькою виціджувати наш соус так зверху гарненькою струєчкою, полосочками такими робити наш салат дуже гарним.
Далі я готувала хек. Хек я просто обсмажувала, я його промила, почистила і нарізаю на невеликі шматочки. Буду обсмажувати просто муці яйці, таке паніровка. Ніяких спецій не даю, тільки додаю сіль і все. Як на мене, це найсмачніший варіант приготування хеку. І мені не потрібно ніяких приправ, можете додати приправи. Як я казала, буде в мене просто борошно, яйце я перемішую, додаю трошки солі, можна додати трошки води в яйце. І буду панірувати спочатку в борошні, потім в яйці. І обсмажую до готовності з обох сторін. Вона має бути золотиста. Вона готується дуже швидко, я готую її на середньому вогні. Не перетримайте її, тому що вона буде резинова. Виложую на тарілку зразу. Далі нам ми будемо готувати салат з пекінської капусти. Для нього нам потрібно будуть сухарики. <clears throat> Можете взяти готові. А в мене було кусочок хліба, я його нарізала на кубики і буду обсмажувати на сухій сковорідці. Обсмажую не на великому вогні. Також мені потрібно буде курку обсмажити. Курку я маринувала так само. Соєвий соус, приправа до курки, обсмажую з обох сторін. Потрібно її обсмажити до готовності. Пекінську капусту я нарізаю на невеличкі кубики. Кількість, пропорцію контролюйте самі. Це залежить від вашого смаку, вподобань. І далі ми будемо готувати соус зразу до пекінської капусти. Я додаю майонез, гірчицю, соєвий соус, діжонську гірчицю і трохи лимону. Як на мене, дуже смачний соус, простий. Виложую нашу пекінську капусту на тарілку, нарізаю курку на невеличкі шматочки, виложую зверху, додаю помідори чері, розрізані навпіл, і додаю ще наші грінки.
І е, я ще вирішила додати кукурудзку, щоб воно було більш е, гарніший мало вигляд, яскравіший. Далі я просто брала оселедець, е, в мене зразу був готовий. Додаю зверху цибулю і все, я більш нічого не додаю. Для нарізки я брала сирокопчену колбасу, нарізаю на шматочки, все як звичай. У мене було також в'ялене м'ясо з свинини. Дуже смачне, якщо десь знайдете такого плану м'ясо, беріть, не пошкодуєте, дуже смачне. Також викладаю його в таким як веєр. Дуже гарно воно так виглядає. Також <clears throat> в мене був шматочок сиру, додаю сир на тарілку. У мене це більш така як мотивація. А, покажу вам лайфхак, як скласти м'ясо. Дуже гарно виглядає. Ми складаємо його навпіл і складаємо такою гармошкою і складаємо до кучі з однієї сторони, і дуже гарно воно виглядає. Все показано на відео, краще побачити, <laughs> чим почути. Також в мене будуть, як зазвичай, соління, у мене були гриби, в мене були огірки, і у мене не було помідорів чи щось іншого, у мене були тільки оливки і маслини. Також я додаю шинка, колбаса. Шинки в мене немає, на жаль, на моєму каналі рецепту. Як хтось бажає, можете писати в коментарях, я з радістю зніму для вас відео. А рецепт колбаси домашньої, який також буде на цій тарілочці, у мене вже є. Я залишу в е, коментарях або в описі до цього відео. Якщо бажаєте, можете глянути. Дуже гарна, смачна. І ось вже наш готовий стіл. Деякі страви я не показувала, щоб не затягувати це відео. Як бачите, у мене з краю оселедець, далі наш салат, який ми готували, соління та нарізка. З центру столу, звичайно, має ж бути кутя.
Холодець. Кожен готує по-різному. Я готувала його завчасно. Вареники в мене двох видів з картошкою та грибами і з курячими серцями. Хто бажає, також можу зняти відео. У мене смажена риба, салат вогник та нарізка шинка колбаса і маковий рулет. Хто не бачив відео, вже вийшло на моєму каналі макового рулету, польського макового рулету, який прикрашається зверху із глазур'ю. Він дуже смачний, солодший, чим інші звичайні макові рулети. Раджу подивитися, спробувати. Дуже рада була вітати вас, бачити на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Всім дякую, всім пока!